Соціальних служб, доброго дня, шановні наші працівники міської ради. Сьогодні у нас дуже такий радісний день, який для мене, я відчуваю дійсно радість. Дуже мало моментів радості, але сьогодні дійсно я відчуваю радість, тому що сьогодні вернулись наші хлопці з передової, які копали окопы, которые, я могу смело зараз сказати, що вони ризиковали своїм життям, потому что вот прямо возле них был прилет, недалеко від них. И немного людей нашлось в громаде, которые добровольно пішли копать окопы, остановить ворога, це головне. І вони, можна сказати, вони і другі райони це зробили, тому що під Покровськом ворог остановлен. І, на жаль, на других направлениях, на Кураховском, там есть продвижение ворога, але під Покровськом ворог остановлен. І я хочу від щирого серця привітати цих хлопців, тому що коли люди оставляють своїх жон, тепле ліжко і йдуть, не зная куди, да? То я хочу від щирого серця їх привітати, сказати їм велика подяка від себе, від міської ради, від всієї громади. Хочу сказати їм подяку, хочу сказати вам, хлопці, ви молодці. Я вижу, ви скромничаєте, ви такі так скромно сидите, але ви дійсно молодці, тому що не так много людей нашлось, які согласились піти допомагати нашим Збройним силам України. Поэтому, шановні колеги, давайте поаплодуємо нашим хлопцям. Дійсно, для мене один із радісних днів, который вот на посаді міського голови, от сьогодні у мене радісний день, дійсно радісний день, тому що приїхали хлопці, ви нам так не хватало, нам не дзвонили, мені дзвонили люди, у нас прорыв, у нас то, у нас води нет, у нас то. Але я сказав, у нас хлопці на передовой, все. Дякую вам, хлопці. Да, Олександр Николаевич.
Шановні колеги, дозвольте зачитати розпорядження міського голови про оголошення подяки Кодимської міської ради. Відповідно до пункту 20 частини 4 статті 42, частини 8 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Кодимської міської ради від 26 червня 2021 року про затвердження положення про почесну грамоту та подяку Кодимської міської ради, наказу Одеської обласної військової адміністрації та командувача оперативно-тактичного угрупування «Одеса» від 23 січня 2025 року 3 ДСК про деякі заходи правового режиму воєнного стану, враховуючи пропозицію Кодимського міського голови Сергія Лупашко, оголосити подяку Кодимської міської ради за виконання в умовах воєнного стану окремих завдань з посилення обороноздатності України та мужність, проявлену при виконанні покладених завдань, Рибчинському Сергію Борисовичу.
Всі знають Сергія Борисовича, так, це наш екскаваторщик, це дуже нам не хватало.
Килимнику Сергію Сергійовичу. Швецю Сергію Юрійовичу.
Боже, шановний инженер, как вам не хватало? Анатолий Николаевич говорит, инженера нету, никого нету, що робити? Ну, Сергей Борисович, вы вернулись, вы в строю, все, мы с вами, и вы с нами. Дякую вам, дякую вам.
Витці Василю Васильовичу.
Васильович, дякую вам, що ви не відказали нам їхати допомагати нашій громаді, тому що дійсно було нелегко знайти людей. Дякую вам. Ну, Антон Николаевич, скажите своим коллегам пару слов. Я знаю, что вы не готовы, но так как не готовы, я тоже не готов. Але скажите своим коллегам пару слов.
Що їм сказати? Настоящі бойці в мене.
О, все. Вот.
Я рад, що вони є в мене, я рад, що я з ними працюю. Думаю, що вони задоволені, що вони зі мною працюють в моїй команді. Хлопці мужні, віддані. Коли сказали, що треба їхати на Покровськ, я сказав: «Хлопці, це воля ваша». Хлопці сразу согласилися. Я сказав: «Буде треба, їду з вами». Сказали, цей раз без мене, следующий раз зі мною.
Шановні колеги, я думаю, ніхто не пожалел, що ми сьогодні зібрались привітати наших хлопців мужніх, наших колег. Ніхто, я думаю, не пожалел про це. Поэтому всім хорошого дня, всім гарних вихідних попереду. І вам, хлопці, мужності і витримки. Дякую всім. Дякую.